Ласкаво прошу на канал Weird Games. З вами, як завжди, Silence. В сьогоднішньому відео ми розглянемо основні механіки гри ZOMBIE RAID No One Survives. У світі гри ZOMBIE Raid ніхто не виживе, події відбуваються у постапокаліптичному місті. Основою гри є інтенсивні PvP битви, стратегічні бої та реалістична стрільба з видом зверху. Але зважаючи на те, що це лише демоверсія гри, ми зможемо познайомитися з нею лише поверхнево, вбивши кілька зомбаків, зробивши це з різної зброї. І ще гра має українську локалізацію, тому робити це буде вдвічі приємніше. Тож погнали зачистимо місто від тих, хто давно вже мав померти. Обирайте ваше укриття ретельно, бронебійність кулі залежить від калібру зброї. Подивіться навкруги, ви можете скористатися мишкою. Подивились. Як рухатися? Скористайтесь SWAD для руху. Спробуйте бігти лівий shift. Сюди нас не пускає. Перейдіть до цілі. Підберіть бронежилет, тактичний шолом, пожежний шолом. Бронік, мабуть. Так, бронежилет. Дивіться, які ми стали гарні. Відкрийте та закрийте інвентар. Табом. Ось який ми дядько. Точні шкода, показники, здоров'я, кобура, обладнання. Це види патронів. Ми точка, куди нам треба йти. А ось і зона якась А. Ми ж таке підібрали. А, воно вже не береться. О, чийсь трупик. Підберіть уламкову гранату. 3 штуки. Киньте уламкову гранату, утримуйте середню кнопку миші для прицілювання та відпустіть для кидання кидка гранати. О, зомби йдуть. Вбийте інфікованих 3 штуки. Нате вам гранату. XP дали за вбивство. Перейдіть до цілі. Може ще гранати забрати? Поповнимось. Аптечка. Підберіть аптечку, 2 штуки. Відновіть здоров'я за допомогою аптечки. Оберіть аптечку. Ага, вниз крутнути колесико і натиснути його. А його треба тримати.
О, відновили повністю ХП. Підберіть АК-47 і набої. АК, набої. Перемкніться на пістолет, натисніть 3. Ви можете перемикатись між зброєю. А тут ще й потрібен час, щоб він змінив зброю. Перемкніться на основну. Покращіть вашу влучність. Утримуйте праву кнопку миші для прицілювання. При прицілюванні ви рухаєтесь повільніше, що робить вашу стрільбу менш точно. Це я швидко типу рухаюсь, а це повільніше. У, скільки зомбарей. Вбийте ворогів. Використовуйте ліву кнопку миші, щоб стріляти. Перезарядіть зброю R. Вбийте 5 інфікованих. Дивіться, ще ці відскакують. О, цей зрозумів, що по ньому стріляють. Всіх закілили. Підбираємо зброю, що... О, я можу два автомати нести. Перейдіть до цілі. Держіть перший автомат і перезарядитись. Дивіться, як гарно виконано. Викинув ріжок. Точність деталей. Підберіть снайперські набої 10 штук. І підберіть М24. Вбийте інфікованого двох штучок. Скористайтеся правою кнопкою для прицілювання. У, далеко бачить. Ого, а якщо от сюди поцілити? Ви бачили, як вийшло? Я так не очікував, а ну. Слухайте, добряче горить. Оцю одна бочка, дивіться, яка ця територія. От, слухай, снайперка мені сподобалась. Аптечку. Давайте візьмемо ще одну аптечку, їх там дві поміщалося. Навіть три. О, зомбаків скільки. Скористайтесь предметом міномет. Мінометна підтримка. Натисніть та утримуйте F для використання спецпредмету. Обережно, міномет може зачепити вас. Тримайтесь подалі від сигнального диму.
А що це буде? Це зверху прилетить щось? О, артобстріл. Перейдіть до цілі. Так а я щось не всіх. А, і в нього, бачите, відновлення там йде. Почекайте, я не всіх прибив. Зараз відновиться міномет. А чи може їх гранату кинути їм? Блін. Що я під ноги собі кинув. О, дивіться, як тут поскладали. Який антураж. А це взривається? А, червоне, воно не бачить його. Вон якась зброя, а як мені туди попасти? Бачите, червоне. А через це я бачив, нічого не міг попасти. Черепуху відстрелив йому. А ну давай з пістолета, де мій пістолет? А ти в голову, повідбивав їм голови. Зброя. А де вони потікали? Що одненький оце ходить? То й на тобі. А, ще ось один ходить. Все, цих перебили. Навіть калюжі видно. Підберіть Лов 72, ракетниця. О, а це що за тип? Ракетницю взяли. Замість снайпи взяли. Вбийте інфікованого. О, та таке діло ми любимо. Зрозумів. А що таке? А ну. Аж відскочив. Нєтька, а немає? Скільки в мене набоїв до нього? Немає набоїв? А ось є. Перезарядитись. У нього що, всього один набій? Ну і добре. Покращення навігації. Наведіть курсор на область, позначену червоним кольором, та натисніть Space. Камера буде вести себе так, ніби ви стоїте там і сховаєте всі переподи, що вам заважають. А, тут ще й зомбіль. А ми його з автомата.
Примусове обертання камери. В деяких ситуаціях, можливо, вам потрібно буде змінити кут огляду камери. Це може бути зроблено за допомогою натискання та утримання C. Ви можете позначати місця та предмети для ваших союзників за допомогою Q. А ну, Q. Ага, це щоб, типу, бачили, а це C. Так, а смисл C? Це ж те саме, що Space. Чи що? А, зрозумів. Перейдіть до цілі. Киньте вашу зброю. Давайте я кину оцю зброю. Киньте зайві набої. Утримуйте їх, щоб скинути набої. А я ж їх і довше тримав просто. Утримуйте. Так, давай ми підберемо, тепер скинемо. Огляньте предмети навколо. Знаходжуючись біля предметів, натисніть лівий Shift плюс E, щоб відкрити перелік предметів навколо вас. Можливо, буде корисно, якщо ви хочете підібрати конкретний предмет з переліку. Shift і E. Взяти тільки набої і взяти... Ну, та взяти. А це що таке? Граната, уламкова граната. Перейдіть до цілі. Вдарте інфікованого. Ви можете застосувати ближню атаку, натиснувши лівий Alt. На. А він же мене коцнув раз, чи що? Наберіть боєприпасів з вашого авто, натисніть Е, стоячи біля них. Набрав... А, для всієї зброї. А що за 2 метри? Вона не сідає? Натисніть те, щоб намалювати графіті. О, яке графіті, дивіться, який смайл. Захопіть контрольну точку A. Для захоплення точки стійте у колі деякий час. Де ця точка? А є тут карта, мапа чи що? Який... А, о, табом. Попасти можемо все через верх, тут все зачинено. Йдемо наверх. А, так а тут ще й зомбаки. А ну, а тако. А ну мінометним їх, дивіться. Бабах. О, це нормально. Це що, вонючка був? О, так я їх всіх постріляю.
Ой-ой-ой. А це я себе поранив? О, бачите, я ще й валяюсь і відстрілююсь. Підождіть, я можу перемотатись можу. Щось я сам себе закілив. Лишилось часу до відродження. Ось як голий. О. Відродився я абсолютно без нічого. То я переключився, я думав, на пістолет переключився. Тож треба було так рагульно зіграти в демці. Ще гранати візьмемо. Подожди, а де цей був? Бронік. Все, я готовий повторити фокус. На тобі в голову. Ой, прикольно він полетів. А, він тут один був, типу я всіх їх замочив. А, я міг сюди, ви бачите, я міг сюди просто голяка підбігти і це все зібрати. О, тут якась зброя нова. Дайте. Що це таке? О, підствольна граната. Це мені подобається. Трохи час затримки в неї. Давай поки з автоматом. Те всіх зачистили тут. А, він втомився, тут ще стаміна є. Так, що я кружляю? Тут точка Б. Точка Б мені не потрібна, мені точка А треба. Ось точка А. І тут є пару зомбілів. Давай ми отаку тобі цяцьку якусь зробимо. Чекай. Отак. Ні, ну. О, один відлетів. Блін, чуваки. Все, по шматках їх. Прикольно зробили. Дивіться, як відриває чи частини тіла. Блін, дуже класно зробили. О, тут новий автомат. Давайте ми другий скинемо, замінимо. Аптечка мені не треба. Хтось буде нападати? Чи ні?
О, бачите, я ще й присісти можу. Захопіть точку Б. А, це типу, щоб ховатися. Звільніть точку, контрольну точку Б. Он зомб. Давай тебе в рукопашну, а тепер розстріляю. А, це дробовик. А це що таке? Відійшла від мене, дивись. Ох. Аж голова відскочила від цього, від воріт. Зараз ми вас всі... Я бачу, що точка Б там знизу. Хотів тут подивитися, нічого немає. Так, тоді вниз ідемо. А камеру розвернути не можна. Весь час вона в такому положенні. А що закрито? А, ні, відкрито. Так, 10 патронів. А це що таке? Адреналін. А де включимо? Так, а як адреналін використати? О. І що це мені дало? Я швидше бігаю? Чи-чи-чи, а ну... Йо. Це літун. Так, хлопці і дівчатка. А що, не підірвались, що? А ну бахнули. Відвалив. А тебе ми з пістолета. А щось дуже довго він валиться з пістолета. Так, а це в мене що за штучка? А, це їх типу приманка. Блін, як круто придумано. Чувак, трохи якось попади їм. А жердос ще не ліг? О. Мощний тип. А зараз хтось полізе до мене. А це типу як зона. На тобі. Так, а якщо я з неї вийшов, вона повертається назад. От, а якщо... О, ще один.
Мені дуже подобаються ці бочки. О, ще один, дивіться, гаврик. Чекай. Блін, як так, щоб тебе отут. Так відбіжу трохи. Ану Бляха, ану відійшов від мене. Ви захопили точку. Чекаємо на інформацію про прогрес гравця. Ми типу карту закінчили? Чи навчання? Так довго чекають на... Ага, вітаємо! Ви пройшли туторіал і готові виживати у цьому жорстокому світі. До меню і добре. Добре. Демка вийшла дійсно маленька, хоча з механіками ми ознайомилися, але як завжди хотілося б трішки більше. Гра виглядає досить непогано, і цікаво було б спробувати пограти проти інших гравців. Скоріш за все, під час перестрілок між командами на нас звідусіль перли б зомбаки, через що нам би довелося одночасно воювати на дві сторони. Плюс, як я зрозумів, є респаун, тобто коли гравець помирає, він може через деякий час повернутися і відвоювати точку. До речі, гра на утримання точок. Вони можуть переходити під контроль то однієї, то іншої команди, доки не набереться певна кількість очок утримання. Загалом я б ще пограв в неї, щоб остаточно скласти свою думку. Хто вже грав, діліться своїми враженнями в коментарях. Нагадую, що ви були на каналі Weird Games. Бережіть себе, рідних, особливо від всіляких вірусняків. Слава Україні і до зустрічі!